Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Я вирішила пробігтися одним таким рядом своїх троянд, чи <laughs> біля ряду своїх троянд. Я не знала, чи я їх встигну накрити чи ні, чи встигну пригнути, бо накрити, а це ще треба перше пригнути. Я вам вже показувала одне відео з пригинанням, а зараз трішечки розкажу, покажу і, може, навіть собі більше для історії збережу, куди я що пригинала. Бо деякі в мене троянди, воно ж все-таки краще їх гнути в одну і ту саму сторону щорічно, бо тоді пагони звикають, і хоч ми їх і обрізаємо, не всі ж ми обрізаємо дуже низько, так. Але вони все-таки, я думаю, звикають плюс-мінус, і можна користатися тим моментом. Так? Ось, тому збережу для історії і собі знатиму, чи вдавалося, чи не вдавалося. Олівія Роуз. Минулоріч я її не пригнула, вона змерзла до рівня ґрунту, але по ній взагалі цього не було видно. Вона абсолютно відродилась, відросла і був такий самий кущ, як і перед тим роком. Ось це вона вся з листям, листя не забирати, воно здорове. Єдине, що я позабирала, там ще, бачите, полишалися з квіти, там підсохші, підмерші, підгнивші. Це треба забрати. Але я собі кажу так, забрати я зможу із ліхтариком вночі, а от відео <laughs> зняти, поговорити з вами в ліхтариком вночі не вийде. Тому я вибігла <clears throat> і зараз знімаю, а потім буду робити по темному. Поруч до мене Дітє, його не нагнеш, бо це чайно-гібридна, вона має грубі пагони. Хай в Олівії може бути й грубші, але вони гнучкіші до Остинка. А ось тут ні, тому я її зв'язала по периметру і я її просто обріжу. Це вона так не лишиться на цю висоту, я її обріжу під висоту накриття. І вона в мене буде накрита разом з Олівією Роуз. Взагалі Олівію можна би було пригнути ще нижче, я спробую, бо я так бачу з року в рік, от ніби пригинаєш, все гарно йде, лягає. А буває так, що якісь дні, ну, чи недостатньо там вона прогрілася, деревина після заморозку. Якісь дні бувають такі, що хоч не хоч, як ти то не старайся, а ніяк не можна пригнути. Тому треба лишитись <clears throat> того, трішки почекати і продовжити. Candlelight теж чайно-гібридна, теж от з листям прекрасним, ще пуп'янки. Пуп'янки забрати не буду, а ось такі всякі відквітлі вже, то я позабираю. От, її теж зв'язала і теж підріжу, трішки підріжу, буде тут трішки нижче накриття. Там гарно лягла Hot Cocoa, тут прекрасно лягла Purple Emperor, і ще можна було навіть нижче. Я думаю, я ще притягну нижче. Думаю, в мене патички лишаться, заб'ю і отут посередині, по центру нижче підтягну. Тут є айсберги, ну як айсберги, Brilliant Pink і Burgundy Ice. Красені два пригнулися. До речі, було тяжкенько пригнути Astrid Greffin, але нічого, вдалося. І ось Гансен Сад Росток теж ще підтягну. Тобто я їх пригнула, зафіксувала, але ще потім можна буде, вони от так кілька днів полежать, бо я ще накриватиму десь через тиждень, дивлюсь по погоді, що ще буде сухі дні. І ось було таке, що люди мені писали: ох, ми чекали, чекали, а вже сніг. Так, у нас теж лежав сніг. І навіть ось тут, де в деяких місцях на дорозі ще й досі лежить сніг, і такі льодові місця з льодом. Але загалом прийшло сонце вдень, дуже тепло і сонячно, відповідно, сніг розтає і все просушує. Абсолютно сухо-сухісінько, тому ще встигнеться накрити. Бо ключове, як я казала в одному з попередніх відео, що все-таки має бути, от пригинати можемо і в яку погоду нам може пригинатися, чи може це виходить пригинати. А от накривати треба абсолютно сухе, сухе, сухе повністю, вся деревина, листочки, якщо лишаємо, все має бути сухе. І так, тут теж треба позабирати оті всі суцвіття, пелюстки, вони змуміфіковані, такі гарні, але це гарно в вазочці десь, а не тут, бо тут точно щось на них є ймовірність, що перезимує погане. Гарно лягла Діаблес де Мер, ось основний пагін було притягнути, а всі інші такі, що нижчі, я їх просто підв'язала по периметру до неї. А ось такі флористичні, як Монмартр, я її обріжу під висоту. Августа Луїза теж не пригнулась, теж обріжу під висоту. Ось оця краса, я здивувалась, кримський самоцвіт, це є флорибунда або ж по типу спрей, такий високий, невисокий, я не скажу, що дуже високий, є й більші, але й не низесенька, взагалі-то метр має. От, дуже довго квітла, тут ще скільки пуп'янків молодого, замерзшого, я бачу, опустилося, але я її не нагнула, тому я її зв'язала так само по периметру і я її обріжу. Чому я вирішила зв'язувати? Бо я раніше лишала під накриття просто такі малі кущі, їх не зв'язувала. Але мені не вистачало патиків оцих композитної арматури, щоб я над кожним робила хрест-навхрест. Так, та. Відповідно, в мене такі були дні, там вітряні, і воно зачіпалося і рвало агроволокно, і все. І крізь ту дірку, і кілька дірок потім втрачався той ефект холодильника. Тому, якщо воно так компактніше, може є менша ймовірність, що воно буде рвати, зачіпати, бо не буде так розлого гілки ті терчати в різні сторони. Але не всі я зв'язала, ще побачу, що мені вистачить по шпагату. Кейт так прихилила, прихилила, не пригнулася вона мені сильно. Ось, нормально пригнулася піано на диво. Це ж те, що гібридна, така груба, але оці пагони молоді, вони не визріли, вони швидше за все дуже велика ймовірність, що вони перезмерзнуть, але вона й обрізатиметься точно не на такій висоті, тобто змерзне, то змерзне. Тому ось так, плюс-мінус вдалося пригнути. Пашміну пригнула прекрасно, треба забрати ті всі кульки, так. І Golden Zest, жовтенька, теж пригнулась. До речі, то в мене з'явився помічник. <laughs> Нагла поміч, як то кажуть, пообрізав мені троянди деякі дуже-дуже непланово зовсім. Ну, нічого, якось виживуть, все буде добре. Але стало гірше їх пригинати деякі, бо якщо високі пагони, їх легше схопити і пригнути так з краю, аніж вони вже там на середині обрізані, і їх лишається сантиметрів 80 замість метра, ну навіть там замість метра 20, метра 30. Тому так, оце я дивлюсь на Олександрин, так, я її пробувала пригнути, ну нереально, нереально, тут видно, які тут грубезні пагони, більшість. Ну, є тонкі, тонкі, може би пригнулись, але сенс, це ж є чайно-гібридна, вона зимує по-різному, переважно я її обрізаю під накриття, може там якийсь перший рік я її нагнула, коли було пару пагонів і не дуже таких грубезних. Але минулоріч вона була під накриттям, обрізана, змерзла, я навіть на ній показувала оцю цикітонінову чи цикітонінову там пасту, коли пілінг робила саме її. Вона мені взагалі від того, що я аж підкопувалася в ґрунті до неї, до шийки тої, то вона ще й такий кущака наростила, по ньому взагалі не було видно, що вона обмерзла до рівня ґрунту. Ні, зовсім гарна, густа, грубенька така, потужна, все як має бути. Тому я її теж зв'яжу по периметру, не встигла ще. От, зв'яжу по периметру і теж обріжу під висоту накриття. Манстедвуд прекрасно нагнулася, ну, очікувано, в принципі, але колюча. І коли я нагинала її, пригинала, от бегонія красуня, і так пахла мені чудово. І ось шкідник, кріт риє. Я вчора ж тут робила, пригинала, нічого не було порито, а сьогодні вже ось є. І алідорати. Алідорати пригнулася добре, ви знаєте, вона така вища, вона височенька. Алідорати височенька, тому пригнулася прекрасно. Я схопила спочатку верхню точку, пригнула, а потім оце все, оці ось нижня частина, яка нижча сантиметрів на 70 від верхнього рівня, просто по периметру скрутила, і ось так воно компактно вийшло. А от ліола, вона дещо нижча виявилась, ніж алідорати, і грубша, такі грубші пагони. От я її, мабуть, <clears throat> буду омолоджувати навесні. Бачу, вже один чи два пагони точно треба омолодити. В принципі, флорибунду і радять десь що 3-4 роки пагони омолоджувати, хоча б кілька пагонів на кущ, хоча б з одного почати, з двох, так, то я її омолоджу. Але я не зможу пригнути її всю, бо дуже грубі пагони, тому так, я її зв'яжу по можливості, по максимуму і теж обрізатиму під висоту накриття. Ну і ще там є кораловий сюрприз, чайно-гібридна, але дуже тоненькі пагони, я попробувала, погнеться. Сьогодні я це дороблю.
Довставляю, звісно, що арматуру, бо це ж тільки пригнула, а тепер треба доставляти арматуру і побачу, <clears throat> коли по сухій погоді наступного тижня малює сонце і не так аж вітряно, бо коли дуже вітряно, то це теж погано, воно все втікає. Якщо помічників мати там, чи хоча б ще одну пару рук, то це легше. А коли тільки дві руки, одна пара рук, <laughs> то все. Так легко не виходить у вітер накривати. Ось тому наступного тижня буду вже накривати. І, може, теж вийду в етер, розкажу, покажу. І, може, ще щось покажу з пригинання з більших кущів. Ну, буде видно, бо хочеться все-таки не завжди вночі робити це все, а і вдень погода дозволяє. Ось так. І так, якщо у вас не виходить пригинати, кажу, я була здивована, в певні дні я пробувала, не виходило мені, я не знала, як я то все пригну, а потім раз, і так сталося, чи то і вночі заморозку не було якраз, та, і день був дуже теплий, і все так легко йшло, лягало. Угу. Задоволена я була такою легкістю роботи. Тому пробуйте і ви в різні дні підходи там, чи протягом дня, в різні години має вийти врешті-решт в результаті. Дякую вам за відгуки. Чекатиму, так, дякую за увагу, чекатиму ваші відгуки. І так, надіюся, що встигнемо ми це все зробити. Хто планував, звісно, пишіть, як у вас, в кого випав сніг, ви переживали, що не встигли, чи все добре, чи теж розтав сніг і ви бачите, що ви встигаєте. Буду дякувати вам навіть за такі відгуки. І так, питали мене, до речі, я забула в попередньому відео сказати про оцю довжину патиків, так, про довжину окремої оцієї от патичка композитної арматури. Я купляла бухту по 50 метрів і різала десь 2 метри, до 2 метрів, там плюс-мінус, щоб воно ж вийшло не обрізок якийсь, але все одно вийшли в кінці там все-таки трішки довші прутики, тому так, 2 метри я роблю і якраз нормально вистачає, нормально вистачає. Ось так, дякую всім, до наступних відео і па-па!